Здорово, пацанюри! Мене звуть Сашко і на черзі огляд п'ятнадцятого туру А П Л. А нам є про що розказати. Потужний Сіті, лондонське дербі та єгипетська сила Ліверпулю. Все це очікує на вас в наступні десять хвилин. Тому підпишіться на мій канал і ми будемо розпочинати. Веселий вийшов матч і цікавий на декілька епізодів. Мене завжди веселить, як перед матчем намагаються вгадати схему, за якою буде грати Сіті. Це все, звичайно, дуже смішно, і <laughs> за цією схемою можна лише здогадатися, хто буде грати сьогодні на полі в складі команди Пепа. От, наприклад, Бернарду Сілву в цьому матчі я побачив і зліва в обороні, і справа в обороні, і в центрі поля, справа, зліва в атаці. Він був просто всюди. Тому схема Сіті може бути лише номінальною. У них тільки Едерсон та Гріліш більш-менш дотримуються своєї позиції на полі. Єдине, що можна відзначити в цьому матчі, що Ерлінг Голланд розпочав його на лаві для запасних. шістнадцята хвилина. Партнери виводять Альвареса на ударну позицію, і той потужним ударом б'є під поперечину воріт Бернда Лено і забиває таким чином гол. Та він мало своїм ударом сітку не порвав. Після цього Фулем прийшов до тями і згадав, що вони так само можуть атакувати. І е, вибігли в швидку контратаку, яка принесла їм результат. На двадцять шостій хвилині за фол Канселу суддя призначає пенальті і вилучає португальця з поля. Ви знаєте, фол, звичайно, був, і на рахунок пенальті ніхто не буде сперечатись. А от е, на рахунок вилучення є деякі питання до судді. Так, я розумію, що там навіть не було спроби зіграти в м'яч з боку Канселу, але фол не був аж таким грубим і не тягнув на пряму червону картку. Е, проте, я не знаю, чому так вирішив суддя, дав би жовту, ніхто б не сперечався. Жовту плюс пенальті, і це нормальне рішення в даній ситуації. Але тут подвійне покарання, червона картка плюс пенальті, ну це занадто, як на мене. Отже, двадцять сьома хвилина, пенальті, який реалізує Перейра. Рахунок один один. І от після пропущеного голу, після вилучення гравця Сіті, після того, як їх залишилось десять чоловік на полі, матч повністю почали контролювати гравці Сіті. Людоньки, це якась жесть. Вони просто як дітей катали по полю тих гравців Фулема, залишаючись у меншості при цьому. Слухайте, в мене в дитинстві була точно така сама ситуація. Ми колись з пацанами після школи грали у футбол, і до нас прийшли футболюги, їх було на одного менше, і вони нас так почали катати, що ми навіть до м'яча не змогли доторкнутись.
От тут точно така сама ситуація. Гравці Сіті змогли зробити в два з половиною рази більше пасів за свого опонента, залишаючись при цьому в меншості з двадцять шостої хвилини. У другому таймі Хосеп випускає Кракена, щоб виграти цей матч. сімдесят третя хвилина, і Кракен робить своє діло. Голланд забиває гол, але, на жаль, для Сіті він робить це з положення поза грою, тому гол не зараховують. дев'яносто друга хвилина. Суддя призначає пенальті за фол на Кевіні Де Брейне. І вже на дев'яносто четвертій хвилині Голланд забиває свій вісімнадцятий гол в чемпіонаті Англії в цьому сезоні. І таким чином вириває перемогу для своєї команди. Після матчу портал WhoScored признав Кевіна Де Брейне найкращим гравцем на полі, і він і отримав найвищу оцінку. Сіті повністю контролював цей поєдинок і отримав заслужені три очки, з чим ми їх і вітаємо. Проблемний Челсі зустрічався з Арсеналом, який зараз знаходиться на ходу. Проблеми команди Поттера зараз прослідковуються в кожній ділянці поля. Так, на ворота грає Менді замість Кепи, який набрав просто нереальну форму в цьому сезоні. Захист складається зі старого, але досвідченого, але старого Тяго Сілви, більш-менш Кукурелії, молодого Чалоби і Сесара Аспілікуети, якому на хвилиночку вже тридцять три рочки. І саме цей молодичок мав стримувати швидкісний потяг під назвою Габріель Мартінелі на лівому фланзі атаки Арсеналу. В центрі поля у Поттера грає Лофтус-Чік, який ніколи і не був топом, плюс в нападі Обомеянг, який вже давно не грає топово. Топово він вміє робити лише крінжові відео.
Arsenal, nothing personal.
Є гарна приказка «не кажи гоп, поки не перескочиш». Я розумію, якби реально топ якийсь топ-гравець сказав би цю фразу, але це був Обомеянг. Гравець, забивши аж один м'яч в шести матчах прем'єр-ліги в цьому сезоні. Та й, братан, кому ти це кажеш? Арсеналу? Команді, яка зараз йде на першому місці у чемпіонаті? Підопічні Артети домінували у цій грі. Це важко зрозуміти, поглянувши лише на рахунок, але якщо подивитись всю гру, то все стане на свої місця. двадцять восьма хвилина, чудовий навіс від Мартінелі і буквально зачіски не вистачає Габріелю Жезусу, щоб забити гол. шістдесят друга хвилина і той самий курйозний гол з кутового. Букайо Сака навісив і ніхто не доторкнувся м'яча у власній штрафній Челсі. Той проскочив повз всіх і вже на дальній стійці його замкнув Габріель Магальяєш, центральний захисник Арсеналу. Для мене досі це таємниця, як м'яч пролетів повз всіх гравців і його ніхто не виніс з власної штрафної. сімдесят четверта хвилина. Партнери виводять Мартіна Едегора на ударну позицію, але він марнує момент. І знову ця ліва нога. Він постійно підробляє під ліву ногу, тому що правою він не вміє нічого робити. Вона у нього тільки для ходьби, і то не завжди, мабуть.
І навіть в цьому епізоді, коли він міг завдати удар правою ногою, він все одно підробляв під ліву ногу, втратив час і, звичайно ж, потім вже пробив вище воріт і змарнував таким чином чудову просто нагоду для взяття воріт. Матч так і завершився з рахунком нуль один, і Арсенал повернувся на перше місце в турнірній таблиці. І ще одне круте протистояння подарувала нам неділя. Матч Тоттенхем-Ліверпуль. Матч розпочався дуже яскраво. Перші двадцять хвилин я дивився на жорстке протистояння. Це Хольгер Руне виривав перемогу у Новака Джоковича в фіналі Мастерс у Парижі. Просто одна компанія вирішила нам показати саме це протистояння замість топового матчу Прем'єр-ліги. І я побачив там реально все. Як Джокович витирався рушником, як вітали цього Руне всім стадіоном, як вони ходили по корту. Все просто ми побачили, окрім класного реально футбольного матчу. От на що воно мені потрібно? Я прийшов просто подивитись футбол. Сам матч я почав дивитись вже з двадцять третьої хвилини, але до цього було дуже багато цікавих епізодів. Вже на другій хвилині був небезпечний момент у Нуньєза, але Льоріс зміг відбити його постріл. Десята хвилина. Нуньєс віддає пас на Салаха, і той забиває гол в ближній кут. Чотирнадцята хвилина, вже шанс у Тоттенхема. Гаррі Кейн навішує в штрафну, і після рикошету від голкіпера м'яч попадає у стійку воріт. До речі, в цьому матчі в атаці Тоттенхема грав Кейн та Перішич. Це просто нонсенс, що з чотирьох атакуючих гравців у складі залишився лише здоровим Гаррі Кейн. Якщо так піде і далі, то, можливо, йому і Льоріс колись складе пару. Проте маю надію, що такого не станеться. тридцять дев'ята хвилина. Гольова від Дайера. Але на Мохамеда Салаха. Захисник скидає м'яч головою і виводить Мухаммеда віч-навіч з голкіпером. Ну і, звичайно ж, єгипетська сила Ліверпулю такі моменти реалізує навіть заплющеними очима. два нуль на користь Ліверпуля. В другому таймі Тоттенхем додав. На сорок дев'ятій хвилині Тоттенхем міг забити гол, але Іван Перішич влучив у каркас воріт. шістдесят сьома хвилина. Кейн ледве не поцілив дальній кут після навісу зі штрафного. І вже на шістдесят дев'ятій хвилині зіграла таки заміна Антоніо Конте. Деян Кулусєвський зручно покотив на Гаррі Кейна, і той в дотик пробиває і влучає в дальній кут воріт Алісона. вісімдесят восьма хвилина. Тоттенхем був дуже близький для того, щоб зрівняти рахунок в цьому матчі. І вони ледве не всією командою не занесли цей м'яч у ворота, але не вдалося. Взагалі Ліверпуль перестав грати у другому таймі і дотримав той переможний рахунок. Ну а команда Конте показала, що в них ще є великий запас. І коли саме повернуться всі травмовані гравці, ми побачимо той самий Тоттенхем, який точно набере хід. Ну а ми з вами за цим прослідкуємо. Ну і давайте перейдемо до результатів інших матчів. Лідс Борнмут чотири три, Ноттінгем Форест Брентфорд два два, Вулвергемптон Брайтон два три. Евертон Лестер нуль два. Астон Вілла Манчестер Юнайтед три один. Перша перемога під керівництвом Унай Емері. Саутгемптон Ньюкасл один чотири. Вестхем Крістал Пелас один два. Ось таким видався п'ятнадцятий тур англійської прем'єр-ліги. Вже в середу на нас очікують матчі Кубка Ліги. А у вихідні ми з вами побачимо заключний тур перед початком Мундіалю. Тому підпишіться на мій канал і давайте дивитися А П Л разом.